Шановні учасники змагань, депутати міської ради, сільсько, сільських рад, районних рад. Сьогодні ми проводимо перший тур спартакіади серед депутатів різних категорій рангу для виявлення кращих спортсменів для участі в обласних змаганнях. Змагання вважаються відкритими. Я надаю слово голові районної ради Угрину Івану Михайловичу.
Ну, я насамперед дякую вам всім, хто сьогодні прийшов. Дякую за те, що ви прийшли, за те, що ви вболіваєте за цю добру справу. Е, Сьогодні дійсно проводимо перший етап Всеукраїнської спартакіади депутатів місцевих рад. Е, Але це тільки окремі види спорту сьогодні. Сьогодні у нас шахи, шашки, теніс. Крім того, ми ще беремо участь у змаганнях з волейболу, з футзалу. Це тільки перший етап. Наступний етап – це обласний, і потім всеукраїнський етап. Ми проводимо для того, щоб визначити кращих, для того, щоб було наше достойне представництво на обласному етапі. Впродовж кількох років, вже останніх, ми щорічно займаємо призові місця в області. Ну, більше того, наші спортсмени їдуть на всеукраїнські змагання, наші шашкісти, так, шахісти, наші волейболісти. Взагалі на основі нашої волейбольної команди команда обласна, там тільки два волейболісти, здається, з інших районів, яка стає вже двічі чи тричі поспіль чемпіоном України на всеукраїнських змаганнях. Звичайно, що це наш престиж, але це не тільки престиж. Обласна рада виділяє кошти для тих команд, які стають переможцями. І ми вже два роки підряд ми отримуємо ці кошти. За ці кошти ми, ці кошти ми вкладаємо у наші спортивні споруди. У нас у Залуччю майданчик спортивний збудовано за ці кошти, ми спорткомплекс наш ремонтували. Тому тут є не тільки е, десь азарт як спортивний, а разом з тим є чистий прагматичний розрахунок. Тому нам в минулому році не вистачило буквально кілька очок для того, щоб ми вісім очок не вистачило для того, щоб ми зайняли перше місце. Е, ціна цих восьми очок сто тисяч гривень. <laughs> Тому, якщо перевести чисто в меркантильну гроші. Тому е, важливо в кожному виді спорту мати якнайкращих, якнайкращих спортсменів.
Максимум, максимум.
Тому я вам дякую. Я думаю, що е, сьогодні це спортивний цвіт, еліта місцевого самоврядування нашого району. Я думаю, що сьогодні е, Будуть визначені, котрі сильніші, котрі достойніші. Ну, хтось виграє, хтось програє, але я думаю, що той, хто програє, це буде стимул для того, щоб тренуватися, щоб на наступний рік виграти. Тому вітаю вас з початком змагань і дякую вам.
Ну, але для, для, для району це щось дуже мало учасників для району.
Ну, це найкращі.
Ну, що?
<laughs> Це ми по сільських радах вже
Нехай люди працюють.
Це, це не є
проводили такі змагання.
Ні, ну з цілого району, я думаю, що можна було хоча б з кожного.
спартакіада, це не є спартакіада через сільських рад. Це є для виявлення кращих спортсменів для участі.
Для формування збірної району.
Формування збірної, збірної району. Ми вже знаємо, хто як. Якщо б це по селах, що сільські ради виставляють, то були спартакіади і дуже багато народу участвує. А тут лише прийшли такі, які мають надію попасти в збірну району і заслужити галочку.
Понятно.
Мусите помірятися силами, хто сильніший.
На цьому урочиста частина закінчується. Ви вже все. А зараз переходимо до змагань.
Поки що.
Розпочнемо змагання з настільного тенісу, так як тут саме більше поки що учасників. І потім вже розпишемо шахи, шашки по обстановці, де скільки буде учасників. А зараз об'являю перший тур настільний теніс. Данилюк вихідний. Перша партія Глібчук, Андрусяк.
Помрели там.
За ним Остафійчук, Княгніцький.
Ну.
Партії, граєте з трьох партій, правила знаєте, головний суддя коло стола Данилюк. Зараз я тобі шашки, одна партія.
Олімпійська справа, да?
Ні, кругова.
Програма.
Кругова.
Кругова.
Ноль два.
І що?
Ноль три. Так, ну що правильно?
Все, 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 я не, не, не понял.
Ноль три. Чотири ноль. П'ять. Один шість. Сім один. Вісім один. Один дев'ять. Десять три.
Один
Одинадцять три.
Міняється.
Я думаю, що встигну, Петро Васильович. Добре, є час.
Так, привіт.
Ми граємо типу симетричні ходи.
В Снятині.
Я думав, що з іншим.
Так. Так, але кажи мені е, силу, що.
Так, а ну шашки, що там за шашки? Десь не вільні.
Ну, то другу дзвонок.
Ну, та я би але ти такі хочеш тої, я думаю, що...
Можете зразу шашки. Княжницький є.
Княгніцький є?
Треба пішку прощати.
Він пішов з Іваном без туди.
Але добре, чекайте, можете грати чотири, а ще ще другий четвертий, то з ким яке?
То я з вами?
Так, так.
То я
Ні, так ні, це буде
Четвертий.
Другий, хто?
Я так і роблю. От, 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 от одні вільні я вже, я вже поставив, одні вільні я вже поставив.
Ми не пилуємося, ми маємо мінімум дві.
Все встигнемо.
Все. Так, ваш хід, так?
Тако, так? Це теж так. Дуже зробив.
Блін, оце ти заграв.
Ноль один.
Я хочу подивитися всі, що злодії. Аля,
Ну, хто грає, то грає. Хто не, не грає, то нічого.
Один один. П'ять. П'ять, три. Вісім, шість. Вісім, сім. По вісім.
Де вибачте? Ноль два. Три один, так.
Два п'ять. Ти ж помилив, ти мені казав. Так, е, то з ким? Давай я з тобою граю. Що? Граємо ми?
Не будь Боже, то що?
Треба думати, я бачу, що
Ну, а я сильний, що ви любитель граєте.
Ще, ще від тебе програю, ще від тебе програю.
Спеціально зробили. Там, а чому не пропонуєте мені це дружню нічию?
Є, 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 аж за, аж за долю. Там ми якраз граємо так.
Нема. Я ще
Як мінімум.
ще він поки
Я було не цікаво. Зрозумієте, коли він робити.
Мама.
Ні, я не кажу сюди.
Він саме сильніший. Та я вижу по турнірній таблиці.
Іван Васильович, Іван Маліборський.
Що, я білими?
Він не дав мені якщо ви їдете, і якщо я вижу, що ви щось не так даєте, я вам вертаю хід по правлінню, щоб ви, щоб ви знали, що так. Слухайте, я просто кажу, за чого це ми граємо. Якщо так, то я вам дещо не
Сергій! А ну подивися, згадай, будь ласка, туди.
О, це друге діло.
Білими на чорні.
Нема проблем.
Ми йому давали.
Я в сільську раду тоді шашками не хотів грати.
Рецепт.
А де?
Ні, зараз добре, зараз пограти.
Чотири, сім. Вісім, чотири, дев'ять, п'ять.
Два. Один, два.
Збоку ліпше видно.
Так.
То значить, значить, треба, значить, треба сідати збоку.
Ну,
Краще видно, коли стоїш. А мусиш бити. Ну. Бачиш?
Ну, то я до помилку допустив, бо хтось навіть заговорив, то й подумав, все.
Я пішов відпочити.
Так, все правильно.
Людині
А я взагалі навіть не думав грати.
А я взагалі тормозок з собою взяв, думав, чесно віддихнути.
Як у нас знімає скрита камера.
Колись грав, вже, боже, тепер нема. Тепер я в карти пішов.
О,
Тисячу. Дивись, нападає.
Видів? Видів?
Видів?
А ну скажи. Катя, ти молодець, в тебе більше ходів, як у нього.
Я так граю.
Два, чотири,
Я думаю, я не знаю. А тепер я
Я ж дивлюся, я робив шах.
А, я думав, що то.
Та я думав, ти там підеш на розмін. Мені було видно.
Ну, теж плюс новий член команди.
Навіть
Що, жінки теніс без альтернативи.
Я вже зрозумів, що це таке є.
Там теж є три. А вона зайнята.
Так, але депутатів лише Марія.
Ага. Два, два. Два, три.
Я ще в Снятині зараз буду.
І волейбол, і все. Ти любиш свою, то що? Музикант,
Шановні учасники першого етапу спартакіади серед депутатів, голів місцевих рад, бачу, що у всіх настрій добрий, піднесений. Ми сьогодні справді провели якісні змагання. Ми е, дякуємо Сергію Мироновичу Нищуку за гостинний прийом у будинку школяра «Сокіл». Ми дякуємо Дмитру Васильовичу Пошивану, депутату районної ради, за якісну організацію суддівства.
Зумію крупним планом.
І дякуємо всім учасникам за те, що проявили відвагу, азарт, за те, що ви справді потратили свій час для того, щоб позмагатися. Сьогодні смію сказати, що ми будемо мати збірну району з надією на кращий, вищий результат, тому що і в настільному тенісі, і в шахах, і в шашках у нас є переможці, ті, котрі раніше е, участі у збірній не брали. Тому ми е, плекаємо надію, що будемо у квітні, коли буде другий етап, мати е, загальнокомандне перше місце, яке, як ви вже знаєте, преміюється премією з обласного бюджету в розмірі шістсот тисяч. А зараз попрошу секретаря змагань оголосити результат.
Так. Як підсказав Петро Васильович, змагання наші закінчилися. Дякую вам за участь. А зараз переходимо до урочистої частини нагородження переможців та призерів. За третє місце у змаганнях шахів нагороджується Петро Васильович Моліборський.
Що не того його?
За друге місце у змаганнях шахів нагороджується Іван Кейман.
Що всі депутати крайради.
І, і переможцем наших змагань став Іван Каличук. Нагороджується за перше місце. У змаганнях з настільного тенісу нагороджується Марія Гембач за зайняте перше місце.
Так, надіємося, що ви будете мати у нас цього року кращий старт.
Треба тренуватися. Іван, ви маєте стіл в попільниках? Ну, то треба тренуватися. За третє місце в змаганнях шашок нагороджується Роман Чепига. За друге місце нагороджується Стратійчук Роман. І за третє місце, за перше місце нагороджується Андрій Княгніцький.
Вітаємо. Дякую, вітаємо.
За третє місце у змаганнях з настільного тенісу нагороджується Віталій Андрусяк.
Вітаємо.
За друге місце нагороджується Тарас Княгніцький. І переможцем змагань став Ярослав Данилюк. На цьому наші змагання закінчені. Дякую за участь. І хто переміг, хай готується до обласних змагань. І не забувайте, що треба тренуватися по всіх видах спорту і міні-футбол так само.
До зустрічі, до зустрічі в Чорноморську, так?
Бо теж ми... Все, до зустрічі в Чорноморську, Віталій добре замітив.
Шановні,
То, то лише переможці їдуть в Франківськ, так?
так.
Так, і у Чорноморську.
Шановні депутати, голови, по організаційних питаннях, коли потрібно буде робити поіменну заявку, ви будете контактувати з Дмитром Онуфровичем Бордуном безпосередньо по всіх е, тих питаннях, які нам потрібно буде зробити. Це і медичний огляд, це формування паспортних даних, формування заявки з, ну, з заповненням потрібних даних. В принципі, ми готові, у нас це все якби якісно робиться, але щоб ви знали, контактна особа.